Доброго дня, мене звати Людмила Хильчук. Починаючи з 8 класу, я потрапила в бібліотеку обласну для молоді, і з цього часу почався мій шлях і моя любов до читання, моя любов до вивчання різних біографій, різних письменників. І також я познайомилася з неймовірною Валентиною Вікторівною Височиною, яка і зараз є завідувачкою читального відділення. Це, можна сказати, моя друга мама. І в мене з'явилась також неймовірна вчителька, хочу згадати Царство Небесне, Тамара Іванівна Шаровара, яка започаткувала тут на базі бібліотеки клуб «Молода Січ» разом з товариством імені Олени Теліги на базі бібліотеки доєднували і долучали молодь, школярів, студентів до патріотичного виховання, до того, що ми тут проводили різні заходи. Це було, можливо, важко в ті часи, я розумію, що це було неймовірно необхідно, тому що зараз це приносить свої плоди, тому що, на жаль, нас колись не готували до війни, але 11-й рік війни. І в цьому розумінні ми зберігаємо Україну не тільки в серці, ми залишаємося на своїх місцях. Я дуже вдячна всім тим, хто супроводжував мене на цьому життєвому шляху, дали мені неймовірну кількість знань, мою основу, мою базу, з якої мені дуже легко було вже в дорослому житті знайти себе і, відповідно, ростити зараз своїх дітей в такому патріотичному колі. Я ще раз вітаю мою рідну бібліотеку, в яку я заходжу майже щодня. Дуже рада бачити тут своїх неймовірних людей, яким вдячна за всю ту роботу, яку ви робите щодня. Залишайтесь такими і залишайтесь настільки закоханими в свою справу, якими ви були тоді, коли я прийшла сюди вперше. Дуже вам вдячна.